У бібліотеці імені Дмитра Чижевського читають «Блакитні вежі». З такою назвою хрестоматію у двох томах видали у Кіровограді минулого року. У першій книзі зібрані твори 45 поетів нашого краю, у другій – 30 прозаїків. На презентації «Блакитної вежі» побували і наші кореспонденти.
Антоніна Царук.
Хрестоматію «Блакитні вежі» презентують вже вдруге. Втім, цей захід є стартовим в рамках програми «Література рідного краю». Це початок втілення у життя спільного для бібліотеки та Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України проекту.
Що собою являє це видання? Два томи. В одному томі представлено 45 поетів, у другому томі 30 прозаїків. Це ті письменники, які якимось чином належать нашому краю, Кіровоградщині, або народилися тут, або проживали якийсь певний час тут і виїхали по-різному.
Серед імен, що зацікавлять кіровоградців – Григорій Гусейнов, Володимир Базилевський, Роман Андрушко, Юрій Обжелян та інші. За словами Василя Бондаря, до хрестоматії потрапили твори найбільш достойних кандидатів. У виданні представлені поезія та проза трьох епох – минулого та позаминулого століть, а також сьогодення.
З хлібом сіллю королева зустріча нас внучка Єва. Вміє Єва мандрувати, а мандруючи читати. Тож як прийде сьома осінь, стане Єва мудра зовсім. Йде і в школу, і в аптеку, радо йде в бібліотеку. Порадійте, мама й татко, що хороше в нас дитятко. От я думаю, ми сьогодні робимо презентацію прекрасних дитяток наших близнюків, оці два томи хрестоматії, які ми гуртом народили.
Ідею створення хрестоматії виношували близько 15 років. Кіровоградські представники Національної спілки письменників України розуміли, треба створити якісний, популярний та, що не менш важливо, вітчизняний продукт. І їм це вдалося.
І це була потреба така насамперед для вчителів шкіл, які викладають історію літератури рідного краю, і для учнів, звичайно, бо є такий предмет у середній школі в різних класах, вони читають, але літератури недостатньо, і доводиться і вчителям шукати десь по бібліотеках і так далі. А ми вирішили допомогти їм цією хрестоматією.
Той факт, що хрестоматія «Блакитні вежі» вийшла у світ, є зайвим підтвердженням небайдужості і навіть більше того любові та поваги до землі, на якій ми зросли та живемо. А у бібліотеці імені Дмитра Чижевського для тих, хто зацікавиться творчістю письменника-земляка, діє книжкова виставка фондів установи. Не баріться, завітайте до храму книг та дізнайтеся більше про свою малу батьківщину.